Розкажіть, будь ласка, що станом на зараз відбувається там на Херсонщині? Чи можемо ми констатувати, що росіяни з новою силою в новій вже хвилі знову лізуть на правий берег?
Ну, як ми бачимо навіть з офіційних публікацій, з висвітленої позиції оперативними нашими управліннями, зокрема Південь, активність пожвавішала, ворог розпочинає підготовку до десантної операції, і вже кілька сотень кораблів помічено, ну, мова йшла про 300. Також ми бачимо, що були спроби висадки десанта на невеличкі острови, які наразі під контролем Сил оборони України. Ну, на щастя, усі ворожі одиниці, юніти ліквідовано. Я гадаю, що так буде і надалі.
А можете детальніше розказати про те, на яких саме напрямках вони, ймовірно, готують десантну операцію, якого масштабу, з якими, скажімо так, засобами і з якою метою?
Ну, давайте з кінця. Мета. Власне, правий берег Дніпра, також контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною. Це великий амбітний проект, який хоче реалізувати наш ворог Російська Федерація. Наразі ми маємо постійний, скажімо, рух техніки на Кінбурнській косі. Час від часу там з'являються ворожі автомобілі, як правило, там система РСЗО, зокрема. І звідти ж також і ми маємо велику кількість обстрілів, які по нашому місту Очаків, Миколаївщина. І Сили оборони України активно діють на тій ділянці, зокрема корпус морської піхоти, Миколаївщина їхня домівка, і ця техніка ефективно знищується. Для чого потрібна ця операція Російської Федерації, армії Російської Федерації? Поступове захоплення островів дозволяє розширювати зону ураження для їхньої техніки, та, зокрема, для безпілотних літальних пристроїв, дронів, також міномети. Адже ефективна дія міномета – це від 5 кілометрів, а більшість з них на 5 кілометрів розраховані. Тому їм потрібно наближатися до потенційних об'єктів, яких вони хочуть знищити, а вони, наші вороги, наш противник, і має таку стратегію, вони хочуть знищити все навколо. Лише тоді не буде сенсу утримувати ці ділянки, перебувати там силам оборони України. І тоді вони зможуть туди зайти.